Сьогодні ми протестуємо на Віці кедрову фітобочку.
Дуже корисна, лікувальна і розслабляюча.
Призначається вона при захворюваннях опорно-рухової системи, виставляється температура індивідуально. Це як лікування, так і спа-релакс.
Під температурою відкриваються пори, виходять шлаки, токсини з організму. Це є хороший детокс організму. В той же час покращується циркуляція лімфи в організмі, а лишня рідина з організму виводиться.
Після тяжкого робочого дня і це ідеальне місце, де можеш провести час. Фітобочка. Мікс із двадцяти одної трави. Ну, може бути, до речі, без трав. У кого є алергія, може бути без трав. Всередині бочка дуже зручна, є лавочка, де ви сідаєте, і в принципі в ній ви відчуваєте себе доволі комфортно. Фітобочка виготовлена з натурального кедру.
Ще при нагріванні кедр випускає свої мікро- та макроелементи, що зміцнює організм, насичує організм вітамінами.
В цьому кабінеті є не лише фітобочка, а й інфрачервона сауна, яку можна людям навіть тим, в кого підвищений тиск. А також є різні процедури косметологічні, різні шоколадні, медові та багато інших обгортань, стоун-масаж і ще дуже багато цікавого. Нагадую, ми інспектуємо процедури в санаторії Боржава на Закарпатті.